Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини. Ось головні теми випуску. Країна вшановує пам'ять Небесної Сотні. Жалобні заходи зосереджені на Майдані та Інститутській. П'ятьом активістам присвоєно звання Героя України. Мер Києва нагородив медиків, які в часи Майдану рятували активістів. Про тих, хто не зрадив клятві Гіппократа, в нашому випуску. До річниці трагедії на Майдані Укрпошта випустила пам'ятну марку. Україна відзначає перші роковини трагічних подій кривавого лютого дві тисячі чотирнадцятого. Саме двадцятого числа відбувся найжорстокіший розстріл Майдану. Цього дня полягло найбільше активістів за весь час протистоянь мітингувальників та силовиків. Віднині Україна вшановуватиме загиблих щорічно. Президент своїм указом встановив двадцяте лютого Днем Небесної Сотні, а кожному з неї дав звання Героя України. Після кривавих подій на Інститутській Віктор Янукович втік з країни. За час Революції Гідності загинули щонайменше сто чотирнадцять осіб, з яких дев'яносто чотири були активістами Євромайдану. За даними правозахисних організацій «Ціна свободи» і «Євромайдан СОС», зниклими безвісти вважаються двадцять сім активістів. Пошукова ініціатива Майдану говорить про п'ятдесят п'ять зниклих. Перед дзвонами київських церков розпочалося увечері вшанування річниці Майдану. Тисячі людей з усієї держави з'їхались до центру Києва, аби вшанувати тих, хто поклав життя за краще майбутнє України. У місцях, де душі героїв Небесної Сотні полишили їх тіла, здійнялися у височинь промені гідності. На честь учасників Революції Гідності пролунав реквієм Моцарта, а пісню «Плине кача» присутні зустріли зі сльозами. Кажуть, ніхто не думав, що влада піде проти власного народу.
Ми йшли із таким розумінням, що нас почують. Ми йшли з мирними, з мирним настроєм. Ми думали, що нас почує влада, а влада не почула нас. Влада захотіла з нами розправитися.
В чотирнадцятому році, дорогі друзі, дорогі співвітчизники, ми з вами зберегли Україну. В п'ятнадцятий рік стане вирішальним в започаткуванні фундаментальних змін в будівництві нової держави. І я впевнений, Україна буде жити в мирі, розвиватися і рухатись в обраному європейському напрямку. І станеться це завдяки нашим, нашим з вами янголам-охоронцям, героям Небесної Сотні.
Більш докладно про вечір пам'яті на Майдані дивіться у випуску о двадцять третій годині. Ну і що зараз відбувається на Майдані Незалежності, дізнаємось у нашої кореспондентки Юлії Поворозник. Юлія, добрий вечір, вам слово.
Атмосфера скорботи та жалю ввечері ще більше заполонила Майдан. Кожен куточок головної площі столиці згадує про загиблих героїв, фотографії патріотів, квіти, запалили також лампадки і свічки. Кияни та гості міста, які приїхали згадати Небесну Сотню, говорять, що дуже раді тому, що їх тут так багато однодумців. Такими ж рішучими і єдиними вони були на Революції Гідності у дві тисячі чотирнадцятому році. Біля мене поряд стоїть Михайло. Він на Майдані пробув вісім місяців. Михайло, що пам'ятаєте, що відбувалося саме двадцятого числа?
двадцяте число ввечері ви маєте на увазі. Невідомо, багато загиблих, багато поранених. Загиблі лежали як і на Михайлівській, так і на Майдані біля стели, біля Козацького. Ніхто не думав, що отакий геноцид можна було зробити проти свого власного народу. Всі були в стресовому стані. Важко було і зараз, на даний час, ще більше важко згадувати ті події двадцятого, ну і не тільки двадцятого, а зараз надалі вже рік, як гинуть наші побратими на сході України.
Ось тоді, в цей трагічний період, ви що робили, так? Де ви були?
Е, фактично, е, тоді вже ввечері допомога була як і раненим. Ну і тоді вже почали, ще ми толком не знали, як повернеться надалі ситуація, тому що ніхто не думав, всі іще двадцятого числа думали, що буде штурм і надалі. Ніхто не, не знав, що ну, вже якби, <clears throat> якби якась перемога така вже якби і не відчувалася, тому що люди були в такому стресовому стані, що е, фактично один одному допомагали.
Дякую вам велике, що поділилися з нами своїми споминами. А я хочу додати, що крім жалоби на Майдані панує велика сила патріотизму. Лунав гімн, слова, присвячені загиблим героям. Також зі сцени звернувся президент України Петро Порошенко, назвав Небесну Сотню ангелами-охоронцями. І також зазначив, що зробить все можливе, аби жертви Революції Гідності не були даремними. Ростиславе?
Дякую, це була Юлія Поворозник з Майдану Незалежності. Президент Петро Порошенко в річницю Революції Гідності вручив сто сім орденів «Золота зірка» Героя України рідним та близьким Героїв Небесної Сотні. Багато нагород з рук президента отримали діти, яких тримали на руках рідні героїв. Присутні вшанували загиблих хвилиною мовчання. Президент заявив, всі, всі, хто вбивав людей на Майдані, отримують по заслугах. За його словами, поки що правоохоронні органи недостатньо зробили для покарання убивць. Судді, які протягом останнього року покривали підозрюваних у причетності до розправи над Майданом, будуть притягнені до відповідальності.
Завдяки їхній самопожертві зараз всі ми живемо і дихаємо. І маємо унікальний шанс змінити країну на краще. І не дай нам, Боже, цей шанс змарнувати. Ми проводимо реформи, розбудовуємо Збройні сили та захистимо державність. Як би не було складно, і які б ще випробування не впадали на нашу долю, я вигорнувся на виворіт, щоб великі жертви, які за останній рік поніс наш народ, не приведи Господи, не виявилися марними. В цьому я вам присягаю.
Президент також підписав указ про присвоєння звання Герой України п'ятьом активістам, які були учасниками Майдану мітингу за єдність України в Донецьку посмертно, серед яких Володимир Рибак, Юрій Дяковський, Юрій Поправка, Олександр Бадера і Дмитро Чернявський. Презентація проєктів пам'ятника Небесній Сотні відбудеться вже в березні. Про це сказав київський міський голова Віталій Кличко. За його словами, проєкт пам'ятник, пам'ятника Героям Небесної Сотні зараз обирають на міжнародному конкурсі. Уже надійшло понад чотириста заявок зі всього світу. За словами Кличка, йдеться не просто про пам'ятник, а про меморіал. Водночас київський міський голова відзначив, що найкращою пам'яттю про тих, хто загинув на Майдані, будуть зміни в країні, які нині необхідно здійснити. Понад двісті медиків, які рятували поранених на Майдані, отримали нагороди від столичного мера. У річницю трагічних подій Віталій Кличко подякував лікарям за мужність та відданість своїй професії.
Зі своєю червоною формою пан Андрій не може розпрощатися ще з Майдану. Лікар-нейрохірург з першого і до останнього дня подій і майже в цілодобовому режимі допомагав активістам, а потім рятував поранених. Найбільше в пам'яті, каже, закарбувались лютневі протистояння.
Пам'ятаю тільки саме такі яркі, що, ну, спогади, що не вистачало швидких, тому що швидка тільки приїжджала, один-два постраждалих брала на борт і зразу від'їжджала, наступна приїжджала, і це тривало десь до дванадцятої, до першої години дня.
Не вистачало машин, але не медиків. Хтось відпрошувався з лікарні, хтось брав відпустки, хтось приходив після роботи. Клятва Гіппократа не дозволила пересидіти вдома і пані Софії. Жінка згадує, як у лютому довелося розгорнути в профспілках справжні операційні, аби рятувати життя.
Взагалі не боялись. Ось я зараз хочу їхати в АТО, там мені буде легше. Як лікар, Закінчила курси при, ну, при лікарні швидкої, підготувалася. Як же, там терапевти треба, там все. Я ж зможу надавати допомогу, спасти людину, хоч одну.
У річницю кривавих подій міська влада дякує медикам за таку відважність і професійну самовідданість. Державні та урядові нагороди, а також подяки київського міського голови отримали близько двохсот лікарів, які свого часу знехтували всіма заборонами, виконали свій обов'язок.
Я дуже вдячний тим патріотам, хто був на Майдані. Я знаю, що багато з медиків і сьогодні знаходяться в зоні АТО, ризикуючи своїм життям, рятують життя інших. Я хотів би подякувати кожному з вас, кожному з тих, хто турбується за ближнього свого.
Утім, в мерії розуміють, окрім слів подяки, ці віддані своїй справі люди заслуговують й на сучасні умови та гідну оплату праці, тож намагаються якнайшвидше реформувати галузь.
Мер наголосив про дванадцять кроків до реформи. На жаль, деякі зміни не можна змінити без змін законодавства. І тут ми сподіваємося, що пан Квіташвілі виконає те, що він пообіцяв і меру, і киянам, коли разом з мером презентували реформу. Те, що можна зробити на рівні Києва, ми вже починаємо це робити. І ми сподіваємося, що десь до літа вже перші кроки будуть відчутні.
Першочергово у місті візьмуться за страхову медицину та реорганізацію лікарень. Наталія Сарданова, Данило Городецький, телеканал «Київ».
В прес-центрі АТО заявляють, що попри мінські домовленості, терористи та російські найманці продовжують обстрілювати позиції українських військових та населені пункти. За день бойовики сорок один раз наносили удари по силах АТО. Найбільш активно на Донецькому напрямку тричі з танків обстріляли Опитне, двічі з градів Авдіївку та Піски. Також ці населені пункти обстрілювали з мінометів та артилерії.
На Маріупольському і Луганському напрямках злочинці протягом дня зі стрілецької зброї, мінометів і гранатометів вели вогонь по селищам Широкіно та Сокольники. Крім того, в районі селища Лозове, що неподалік Дебальцевого, наш опорний пункт шість разів обстріляли зі стрілецької зброї. В той же час наші війська після перегрупування облаштовують нову лінію оборони поблизу Артемівська. Загалом протягом дня противник шістнадцять разів обстрілював позиції сил АТО з артилерії і мінометів, п'ять разів з реактивних систем залпового вогню, чотири рази з танків.
У полоні терористів сто десять українських військових. Про це заявив речник Генштабу Збройних сил України Владислав Селезньов. Водночас доля більш як тридцяти бійців невідома. Шукають їх спецпідрозділи Збройних сил, представники спеціальної моніторингової місії О Б С Є, волонтерські організації.
Зі зниклих вісімдесяти двох безвісті військовослужбовців нині встановлена доля майже п'ятдесяти одного, тобто тридцять один військовослужбовець, доля його невідома, але робота щодо пошуку цих військовослужбовців, щодо проведення відповідних заходів, спрямованих на встановлення місця їх знаходження, проводиться.
Водночас радник президента Юрій Бірюков визнає, що поблизу Дебальцевого в період з вісімнадцятого січня по вісімнадцяте лютого кількість загиблих становлять сто сімдесят дев'ять осіб. Про це він написав у своєму Фейсбук і визнав, що реальна кількість полеглих може бути більшою. Напередодні з Дебальцевого до Києва повернулись бійці двадцять п'ятої, сто двадцять восьмої та сто першої бригад. Кілька сотень киян зустрічали військовослужбовців квітами та оплесками, як це було далі у сюжеті.
На платформі центрального вокзалу аншлаг. Прибули бійці двадцять п'ятої та сто двадцять восьмої бригад, які воювали під Дебальцевим. Зустрічали героїв бурхливими оплесками та вигуками «Дякуємо!».
Хотілося дуже подякувати за те, що танки ще не в Києві.
Готуватись до від'їзду військові почали два дні тому. Полишали Дебальцеве невеликими групами. Бійці розповідають, попри так зване перемир'я, супроводжували їх постійні обстріли з градів, мінометів і танків.
Сутками обстріли, виходили по полю, як зайці.
Хоча бойовикам вдалося знищити майже усю техніку бійців, ті повернулися додому повним складом.
В останній момент все случилося. Відійшли та й все. Ми знали, що ще чуть-чуть, чуть-чуть і буде котел.
Ще одну бригаду з Дебальцевого зустрічали на плацу військової частини. Рідні чекали на бійців з хлібом та сіллю. Командир батальйону особисто кожного військовослужбовця привітав із поверненням та потис руку. Проте сто першій бригаді пощастило дещо менше. По дорозі поранень зазнали дев'ять бійців.
Организованного выхода какого-то. То есть ломались машины, люди садились на другую технику, выбирались как могли.
Після виснажливих боїв і довгої дороги бійці роз'їдуться по домівках. Але обіцяють, що за кілька тижнів знову повернуться на службу. Вероніка Сектим, телеканал «Київ».
У Міністерстві оборони звітують про виконання плану мобілізації. Так, за перший місяць четвертої хвилі виконано понад вісімдесят відсотків від запланованої кількості. Крім цього, кожен десятий – це доброволець. Так, більше як п'ять тисяч осіб звернулись до військкоматів за власним бажанням. Четверта хвиля мобілізації триватиме ще два місяці.
сто відсотків проведено оповіщення, дев'яносто чотири відсотки пройшли медичний огляд військовослужбовців, які мобілізуються, і придатні для проходження військової служби за станом здоров'я. Станом на сьогодні добровольців, які звернулися до військового комісаріату добровольно, щоб їх призвали за мобілізації, цифра склала п'ять тисяч двісті дев'яносто шість чоловік. З них чотири тисячі п'ятдесят вісім вже пройшли медичну комісію, визнані придатними для проходження служби та відправлені до навчальних центрів та центрів перепідготовки.
Президент Петро Порошенко запропонував Верховній Раді зробити День захисника України, який відзначається чотирнадцятого жовтня, вихідним. Відповідний законопроект він зареєстрував у парламенті. На вулицях усе частіше можна побачити людей зі скриньками, які збирають гроші на допомогу бійцям АТО або пораненим. Хто ж ці люди, чи перевіряють їх правоохоронні органи та куди йдуть зібрані гроші? Далі в сюжеті.
Останнім часом волонтерів на вулицях міста досить багато. Ми ж вирішили перевірити, чи всі вони мають із собою документи, що підтверджують їхню діяльність. Першою нам трапилася Оксана. З документацією у неї все гаразд. А от на запитання, як нині заробляють волонтери, відповідає, за таку роботу отримує лише гроші на проїзд та безкоштовні обіди.
Сначала мы э, собираем деньги, а потом кто с села, кто там э, закатку, все, мед, все туда вони отдают. Вот последний раз в Дебальцево были.
Але все ж таки більшість забуває, що волонтерство – справа добровільна та неоплачувана. Але деякі збирачі коштів отримують за свою роботу певні відсотки від зібраного.
Нам дают там чуть-чуть. Заробишь, ну там вот, вот от ста рублей там пятнадцать процентов.
Працівники міліції перевіряють волонтерів на вулиці постійно. Кажуть, випадків, коли вдавалося виявити шахраїв без відповідних документів, небагато. Але навіть наявність усієї необхідної документації не є гарантією того, що всі зібрані гроші йдуть на благочинність.
Якщо е, зупинити таку людину на вулиці, вона має показати посвідчення, певне е, посвідчення про те, що вона дійсно є волонтером, дійсно вона працює в рамках цієї благодійної е, програми е, разом з цим благодійним фондом певним. І до цієї людини не може бути ніяких питань.
Працівники міліції радять допомагати через організації, перевірені часом та людьми. Приміром, фонд «Повернись живим» існує з минулого року і організовує збір коштів через соціальні мережі. На сайті організації можна знайти не лише фото та відеозвіти діяльності, а й усю бухгалтерію. За весь час їм вдалося зібрати близько тридцяти мільйонів гривень. Волонтери запевняють, зайти в офіс фонду і перевірити, на що йдуть гроші, може кожний.
У кожної волонтерської організації, чи громадської організації, чи благодійного фонду ви маєте право вимагати звітності. Е, Ви можете прийти в офіс попросити, ви можете просити звітність і відкритість, прозору бухгалтерію на сайті. Ось. І, звичайно, є дуже дієвий спосіб, який називається аудитом.
Недовіру до волонтерів на вулицях висловлюють і перехожі. До скриньок з проханням про допомогу вони ставляться дещо скептично. Кажуть, що бажання допомогти залежить не тільки від того, на що збирають гроші, а й хто це робить.
Самі скриньки, оскільки Майдан у нас відбувався і це практикувалось, довіру викликають. Ну, але я дивлюсь завжди на людей, які ходять з цими скриньками.
Я стараюся допомагати тим, кого особисто знаю, ну, найближчим. А Скриньки, які ну, всюди стоять, можуть бути, можуть бути, скажімо так, лохотроном, а можуть бути справжніми.
Психолог розповідає, що причин, з яких люди навіть не задумуючись жертвують на допомогу бійцям, багато. І це не лише відчуття провини і жалю, а й реакція на зовнішній вигляд волонтера.
Ситуация может быть психологически абсолютно разная, да, но иногда импульс возникает на фоне того, какой стоит человек. То есть если стоит просто человек, то ты можешь пройти мимо. Если человек вызывает у тебя какое-то чувство внутреннее, да, то ты тянешься и платишь, даже сам не задумываясь.
Довіряти волонтерам на вулицях чи ні – справа кожного. Проте експерти одноголосно радять звертатись до перевірених фондів або одразу перераховувати гроші на картки тим, хто цього потребує. Вероніка Сектим, Асан Емінов, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».
До річниці трагічних подій Майдану Укрпошта випустила художню марку та конверт у пам'ять Небесної Сотні. Автором став активний учасник тих подій, знаний художник Кость Лавро. На кожній марці зображені три герої, яких в небеса несе човен, прикрашений національним прапором. На конверті українки, які їх оплакують. Тираж пам'ятної марки – сто дев'яносто сім тисяч примірників номіналом по дві гривні. Придбати її можна у всіх відділеннях пошти. Ті, хто зробили це сьогодні на головпоштамті, могли ще прикрасити свій конверт відбитком унікального штемпелю під час спеціального погашення.
Мене надихала пісня ще «Плине кача», так? Е, десь щось в стилі тієї музики. На човні лежить три герої, вони зображені як святі, тому що вони дійсно святі для України.
Ми знаємо, що є дуже багато людей у світі, які колекціонують марки. Вони залишаться, вони залишаться в нашому музеї. Це вже історія. І люди пам'ятати зобов'язані про тих людей, які віддали своє життя за нашу свободу.
Після новин на телеканалі «Київ» програма «Столиця». Про що і з ким буде розмова, дізнаємося від Ірини Главацької. Іро, добрий вечір і тобі слово.
Вітаю, Ростиславе. На вечірню столицю сьогодні до нас завітають дві жінки. Це Марія Золкіна, аналітик фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва та політолог Олеся Яхно. Зрозуміло, що у такий день, день, коли вся Україна згадує трагічні події річної давнини, ми не можемо стояти осторонь, а отже поговоримо про те, що змінилося у суспільстві та політикумі після Революції Гідності. Ростиславе.
Дякую, Ірино. Підсумки дня журналісти С Т Н підіб'ють о двадцять третій годині, а зараз ефір продовжить Руслан Свірін з новинами спорту.
Вітаю вас, шановні друзі. Київським динамівцям у дев'ятьох не вдалося втримати переможного рахунку у першому матчі однієї шістнадцятої фіналу Ліги Європи з Генгамом.
У Франції підопічні Сергія Реброва доволі впевнено розпочали поєдинок, а на вісімнадцятій хвилині відкрили рахунок зусиллями Кравця і Велозу. Але наприкінці першого тайму суддя зламав гру. Спочатку він вилучив з поля Ярмоленка, який пішов на вимушений фол, аби звернути увагу на Сидорчука, коли той потребував допомоги. А трохи пізніше червону картку отримав Беланда. Окрім двох вилучень, маємо травми Сидорчука і Ленса. Під завісу матчу Генгам таки двічі пробив Шовковського, відзначилися Беву і Діало. Але стійкість і самовідданість динамівців цього вечора заслуговували на повагу. Та й рахунок один два дозволяє за тиждень у Києві виправити ситуацію.
Я вообще не хочу говорить за судей, но э, то, что сделал Андрей Ярмоленко, наверное, он видел, что его товарищ, товарищ по команде, он лежит и истекает кровью, у него открытая рана. Наверное, это видел и боковой судья, который стоял рядом. Наверное, это видели и футболисты Генгама, но они абсолютно никак на это не прореагировали, а продолжали атаку. Да, это произошло, все, эта игра уже ушла, сейчас это в истории. Да, ребята остались в этой игре действительно героями. Ну все, у нас есть ответная игра, и я уверен, что команда будет гораздо злее, мы сильно подготовимся к этой игре, я уверен, дадим бой Генгаму.
Ну і нагадаємо, що Дніпро напередодні переміг у Києві Олімпіакос два нуль, і це дозволяє сподіватися на загальний успіх у суперництві з греками. Матч-відповідь у цій парі також відбудеться за тиждень, але вже у Піреї. А сьогодні у Києві розпочався Кубок України з легкої атлетики. Для потенційних учасників чемпіонату Європи це остання нагода відібратися на першість Старого світу у закритих приміщеннях. Легкоатлетичний манеж на Березняках вперше після реконструкції прийняв змагання всеукраїнського рівня. У Кубку України беруть участь представники вісімнадцяти регіонів нашої держави, включаючи анексований Крим. Так, третє місце на шістдесятиметрівці з бар'єрами у чоловіків посів Максат Кандімов з САК. Його мета – відбір на молодіжний чемпіонат Європи, що відбудеться влітку у Талліні. На Кубку двадцятирічний юнак виконав норматив майстра спорту, а далі з Києва довга дорога додому.
Чтобы доехать в Крым, нужно сделать множество пересадок. Сначала до Херсона, потом до Каланчака, потом до границы, через границу, потом нужно еще доехать с российской границы до Армянска, а там до Симферополя. Поэтому пересадки четыре-пять мы делаем, чтобы добраться. Это занимает больше суток. Вопросов много, и, со- и я думаю, что они даже против того, что я выступаю за Украину. Но, тем не менее, это не влияет на мое решение. Я буду выступать за Украину и дальше.
Серед стрибкових дисциплін відзначимо суперництво чоловіків у стрибках у довжину. Перспективний Сергій Нікіфоров з Броварів вже у першій спробі захопив лідерство, а у фіналі улетів на переможні сім метрів шістдесят сантиметрів. Особистий рекорд юнака сім сімдесят вісім, норматив на чемпіонат Європи сім дев'яносто, але Сергію тільки двадцять, а він вже найсильніший стрибун у довжину в Україні. Три дні перед кубком фарбував кімнату у гуртожитку після пожежі.
Красил комнату, потому что у нас не было выбора. м, Вот. Надо где-то жить, а чтобы жить, надо снимать квартиру за полторы тысячи гривен, поэтому надо красить комнату было мне, я, мне не, не было выбора. Но я все равно приехал, знаете, как бы Приложил свои усилия, ко- ко- ну, которые у меня остались. Вот в силе я сделал прыжок.
Руслан Свірін, Олександр Фенько, телеканал Київ. Визначився склад українських отаманів на боксерський матч всесвітньої серії боксу з росіянами. Нагадаємо, поєдинок відбудеться завтра у Волгограді. У складі української команди перемогу виборюватимуть Азат Усеналієв, Павло Огнеслав Іщенко, Олег Зубенко, Олександр Хижняк, Ігор Шевадзуцький. Після п'яти турів підопічні Михайла Мельника посідають друге місце з чотирма перемогами. Росіяни треті з однією поразкою у чотирьох матчах. На думку начальника головного управління у справах сім'ї, молоді і спорту К М Д А Олексія Трофімова, у минулому знаного титулованого боксера, матч Україна-Росія матиме політичне забарвлення.
Вы сами знаете, что сейчас идет война, и в этой войне косвенно или не косвенно, но участвует и Россия. Вот поэтому, ну, такой ажиотаж этой встречи своеобразно э, будет распространяться как бы и на самих ребят. Вот сказать, что можем ли мы тягаться, я вам скажу, легко. Легко. И это показали, показала предыдущая Олимпиада.
Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.